Текстові дані в Excel вводяться за такими самими правилами, що й у Word, але Excel надає додаткові можливості для автоматизації введення текстів. Програма запам'ятовує текстові дані, уведені в попередні клітинки поточного стовпця, і під час уведення перших літер такого самого слова пропонує заповнити стовпець таким самим вмістом. Для цього достатньо натиснути Enter. Під час заповнення таблиці інколи виникає потреба введення даних, що повторюються або мають певну закономірність. Наприклад, номери за порядком учнів класу або номер класу для всіх учнів цього класу. Для заповнення таких списків необхідно зручно копіювати дані з використанням маркера заповнення. Для цього натискаємо на комірку, після чого ми бачимо внизу такий квадратик, наводячи на який він перетворюється на хрестик. Утримуючи та протягуючи його, ми заповняємо усі наступні комірки такою інформацією. Така дія спрацьовує як для чисел, так і для текстової інформації. Якщо ж потрібно заповнити інформацію із певними змінами, до прикладу, порядкові номери у списку. Для цього достатньо заповнити дві комірки для того, щоб задати зміну для комірки. До прикладу, 1, 2. Після чого, протягуючи маркер, у нас кожна наступна комірка заповнюється числами, які на 1 відрізняються від наступного. Якщо я вкажу іншу зміну, до прикладу, буду вводити лише парні числа, після того, як я виділила діапазон та за допомогою маркера продовжила, у мене кожний наступний елемент у комірці буде збільшуватися на 2. Розглянемо, як відбувається автозаповнення, якщо у комірці передбачена формула. До прикладу, ви бачите таблицю, у якій є перелічені товари, їхня ціна та кількість, і потрібно обчислити вартість. Для того, щоб обчислити вартість, для початку оберемо формат даних для комірки ціна і вартість грошовий. Після чого у комірку вартість записуємо формулу, де вартість буде обчислюватися шляхом множення ціни на кількість товару. І ми бачимо, що в комірці вартість, яка знаходиться у третьому рядку комірці стовпця F, обчислилася вартість усіх моніторів. Для того, щоб обчислити вартість усіх найменувань, потрібно за допомогою маркера протягнути формулу вниз.
Зверніть увагу, що в кожній комірці заповнена інформація згідно того, який товар записаний ліворуч. Це відбувається тому, що при автозаповненні формул використовується відносне посилання на комірки. Пам'ятаєте, на минулому році ми говорили про відносні і абсолютні посилання. Тому, коли ми прослідкуємо у рядку формули, у нас для кожного рядка буде використовуватися саме комірки, які притаманні цьому товару.